Добрий вечір, шановні друзі. Виходжу другий раз за сьогодні. Е, На вечір ми маємо наступні новини. Ну, про те, що обнулили тринадцятого генерала російського, ви вже знаєте, я вам доповідав зранку. Вчора ввечері відбувався в Амстердамі матч футбольний між Макабі Тель-Авів, це Ізраїль, і Аяксом. І ось відзначилася подія тим, що після матчу відбулося кровопролиття, масова бійка між арабами і фанатами з Ізраїля футбольного клубу Макабі. Відомо про сотні постраждалих, семеро чоловік пропали безвісті, п'ятдесят сім чоловік на цей момент заарештовано арабів. <clears throat> До цієї події вже не вперше ми бачимо, що спортивні події є е, таким відтінком політичного становища країн в світі. Ем, як би там не було, але це потрібно засуджувати, тому що не може бути мирне або спортивне міроприємство е, подією для того, щоб влаштовувати такі розбірки. Друга новина, яка на вечір прийшла, росіяни нам повернули п'ятсот шістдесят три загиблих воїна. Це добре, що їх зможуть поховати в нас на рідній землі. Повернули триста двадцять тіл захисників, які загинули на Донеччині. Повернули вісімдесят дев'ять воїнів полеглих безпосередньо в Бахмуті і навколо Бахмута, та сто п'ятдесят чотири тіла з моргів, тобто це бійці, які загинули у різних частинах нашого фронту. Ну, продовжуються між різними там теоретиками, там, прогнозістами, що як стосовно миру, що там план, чий план поборить, чи будемо ми віддавати території, двадцять років не вступ в НАТО і, і так далі. Це все ще просто дзвіночки, просто сміття інформаційне. Звертати увагу на це поки не так сильно і потрібно, тому що ми точно ще не знаємо, які умови, як і що буде. На сьогоднішній день потрібно відходити від найгіршого. Тобто Путін хоче, щоб ми йому віддали Донеччину, віддали Херсонщину і Запоріжжя. І от зараз від цієї точки нашим дипломатам, нашим Людям, нашим політикам потрібно відвоювати якісь пункти, якісь важелі. Так, можливо, щось ми можемо обміняти на Курщину, можливо. Ще якісь там будуть умови. Але не варто зараз, на даний момент, встраювати такі якісь дебати, вішати лапшу людям, що от те буде так, а те буде так. Для нас так, Україна втомилася, скоріше всього, що і світ весь втомився, що війну, гарячу фазу протистояння зупинять. Але якою ціною і хто які поступки зробить Україна і Росія, на даний момент ще поки нічого не відомо. Вчора Путін там ізвергав свої е, наміри, що він визнає Україну в її міжнародних кордонах, але при умові, що ми начебто будемо там е, нейтральні і, і так далі і тому подібне. Ну, обмеження нашої армії, військ і все інше. На мою думку, левова частина його побажань збережуть. Як воно відбудеться, що воно відбудеться, поки нічого не відомо. Америка спішить віддати нам е, борг отої на шість мільярдів зброї. Надовго врятує він нас, не врятує, незрозуміло. Орбан там вже ріпіниться на, стосовно коштів, які Європа нам виділяє, має виділити, коли ці кошти прийдуть, ще невідомо, тих п'ятдесят мільярдів. Одним словом, живемо далі, очікуємо, боронимо нашу країну. Слава Україні! З вами був Ігор Батут. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Давайте поспоримо стосовно тої чи іншої події. До завтра, до слідущої зустрічі.